Перший день інтернатури. А як перший раз у перший клас, бо я до цього жодного разу не працювала в лікарні. Коротше, не так страшно все, як гадалося, тому що я більше переймалася саме за колектив, як все буде, а не за те, чи будуть перевіряти мої знання. От, е, мені колектив дуже сподобався, е, тому що всі досить такі милі, привітні. В інших інтернів, іншого, ну, старших інтернів я запитала, вони підтвердили мою думку, сказали, що е, тут можна не соромитися і запитувати будь-що, ніхто не буде дивитися на тебе скоса, е, і будуть вчити. Оце найголовніше, що тут зацікавлені саме в тому, щоб навчити. Е, Провели нам екскурсію, потім я з іншою дівчинкою-інтерном пішла до жіночої консультації, там працювала з лікарем, познайомилася з системою Health, ми писали медичні картки, ну, як зазвичай. Але мені сподобалось те, що нам дають можливість брати чергування нічні. Дають дві, рекомендують дві. Ну, типу, кажуть, не напрягайтеся, поки перший місяць. От, але якщо ти маєш бажання, то можна взяти е, одну в тиждень, тобто це чотири, чотири рази на місяць. От, е, не знаю, я поки поставила собі чотири е, чергування, е, тому що у мене, в принципі, є бажання навчитися і вільного часу <laughs> для навчання якраз вистачає. От, тому будемо дивитися, як то буде далі. А завтра, до речі, мій перший день чергування. <laughs> Побачимо, як то буде.